Українські гольфісти вирішили перевірити свій професіоналізм на відкритому чемпіонаті України з гольфу 2012. Гравці, які того дня випробовували свою долю на полі клубу «GolfStream», точно вміють прораховувати пару кроків наперед і відчувати, як повернеться до них удача.
Дело в том, что это один из основных наших турниров, именно турниров Национальной федерации гольфа всеукраинской. И этот турнир, он не просто турнир, это турнир, который входит в таблицу рейтинговых турниров Европейской гольф-ассоциации и дает очки так называемой вагровской системы, кстати, которой каждый игрок, занявший первое или второе место, уже попадает в рейтинг в Европе. И поэтому важность сегодняшнего турнира довольно-таки велика. В нем в основном хотят участвовать и участвуют наши надежды и спортсмены, которые готовы в дальнейшем защищать национальный флаг Украины.
Під час гри гольфісти мали точно відчувати силу вітру, адже він був того дня чималим. Протистояти силам природи було складно.
Гольф такой вид спорта, который играется в любую погоду. И ты можешь играть и в плюс 3, можешь играть и в плюс 34. И ты так увлекаешься игрой, что этого ты не замечаешь. Да, конечно, это тяжело, но любовь к гольфу пересиливает все.
Турнір проходив в неймовірну спеку і тривав 3 дні. Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Гольфісти – люди невимовно витривалі. У кожного з них є свої секрети від холоду та спеки. А ще навіть спеціально професійне приладдя для гри в гольф. Лишалось тільки зібратись і показати свої вміння.
Сегодняшняя игра такое своеобразное испытание было, ну вот до этого дождя, потому что, наверное, третий день это самая максимальная температура воздуха была. Ну ничего, мы, в общем-то, первую девятку прошли, ну а дождь нас перервал на второй девятке. Совет один. Я хожу все время под зонтиком, головной убор, пью много воды.
Але, як то кажуть, біда не приходить одна. Видно, матінка природа вирішила по-справжньому перевірити на витривалість гравців. Посеред турніру почався сильний грім та блискавка. Звичайно, в такому разі необхідно якнайшвидше забрати гравців з поля.
Гроза зацепила. Я под гром сорвала удар, в итоге сделала очень <laughs> плохо. Сижу очень расстроенная.
Хоч гольфісти грають в дощ, але під час блискавки це вже надто небезпечно. Приїхавши до клубного дому, гравці хто відпочивав, а хто ділився своїми успіхами або ж навпаки. Погана погода не випускала їх на поле близько години. Хтось за цей час встиг набратись нових сил і відкрити нове дихання, а для декого ця перерва не пішла на користь.
Жарко. <clears throat> Жарко. Результаты, ну, нормально, как для меня. Я играю, ну, в свой результат. И Борюсь с <laughs> собой прежде всего, а потом уже со всеми остальными. Ну, нормально игра идет, пока боремся. Вот дождь. Наконец-то мы отдыхаем. У меня там пакет со льдом, которым я пытаюсь себя спасти от этой жары. И, в общем, ну, получается. И много воды, в общем-то, виски никак.
Коли на кінець гольфісти вийшли на поле, дощ та блискавки начебто не було. Варто було розпочати гру, як знову пішов, щоправда, вже дрібний дощик. З часом він то сильнішав, то слабшав, але гольфістам він вже не став на заваді завершити гру.
Очень много пили. Ну, то есть мы все 3 дня очень много пьем. И, ну, вечером, честно, вечером приходишь, просто падаешь и все, потому что, ну, очень устаешь. Сгораешь, устаешь, <laughs> покусанный. Это удовольствие от того, когда ты это делаешь, делаешь это хорошо, оно на самом-то деле превышает вот эти все проблемы. Потому что когда ты его закатываешь там нужным ударом или меньше, это такой адреналин, это такие <laughs> эмоции, что это можно потерпеть.
На чемпіонаті ми побачили добре нам знайомих гравців київського гольф-клубу. Не дивлячись на не найкращі погодні умови, професіонали турніру не втрачали такого необхідного спокою на полі. Отож, хто б там не казав, що гольф – це така собі насолода, питання дуже спірне. Цей день доказав, що інколи це зовсім не відпочинок і не насолода, а скоріш, як і у будь-якому іншому спорті, боротьба зі своїми слабкостями.
Сьогодні, принаймні для мене, було справжнє змагання. Я сьогодні відставав на 3 удари від лідера з одного боку і з іншого боку, все-таки такого рівня змагання, як не як, хоча я до цього відношуся як до любительського, як до фану, але певну напругу заставляло бути в певній напрузі. Але я зіграв одну з кращих ігор.
Отож чемпіонат закінчився. Були визначені переможці. Точно можна сказати лише одне. Це нагородження було особливо солодким для переможців, які все ж таки змогли зібратись силою та духом і перебороти всі погодні і не тільки погодні негаразди, а взамін стали тими першими, на котрих будуть рівнятись на наступному чемпіонаті.